Всім привіт! З вами я, Timikan123. Я знаю, що таке відео вже було на моєму YouTube каналі, але я вирішив записати таке саме відео ще раз для тих, хто підписався на YouTube канал вже після того, як вийшло це відео і його не подивився. Сьогодні я вам покажу, як очистити багато пам'яті на вашому телефоні, якщо у вас закінчується пам'ять. Я, якщо чесно, не знаю, чи працює це на андроїдах, але на айфонах це точно працює. Для цього вам потрібно зайти в Telegram. І тепер знизу справа натиснути кнопочку налаштування. Ось тут трошки пролистати і знайти кнопочку Дані та сховище. Заходимо сюди. І сама верхня кнопочка Використання сховища. Натискаємо. І бачите, 1.1 гігабайт. Це все просто сміття, це вам не потрібне. Це просто те, що ви завантажували. Наприклад, вам скинув хтось відео, ви його завантажили, подивились, і воно вже займає місце. Якщо вам це потрібно, ви, звичайно, не очищуйте. Але мені, наприклад, воно взагалі не потрібне, тому що я подивився. І якщо мені вдруг треба буде подивитися ще раз, я завантажу ще раз. А так, воно, бачите, скільки місця займає. І це ще я не так давно очищав. Хто цього не знав, у них там, у тата мого я дивився, у нього там 7 гігабайт було. Це ж дуже багато. Наприклад, для тих, у кого в телефоні 16 або 32 гігабайти. Тому ми натискаємо кнопочку «Очистити весь кеш», «Очистити весь кеш». І чекаємо, поки ця качечка почистить нам кеш. Так, почистили. Тепер все, сховище очищене. І все. Тепер ви очистили 1.1 гігабайт. У кого воно більше, то вам це дуже сильно допоможе. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.